Вітаю, друзі! Сьогодні в'яжемо таку шапку з мериноса. В'яжемо подібну, буде така сама майже форма, але трохи інша маківка з іншою кількістю клинів. Для цього я використаю залишки Lana Gatto Super Soft і подібну пряжу, це теж меринос подібного метражу. Артикул і колір я підпишу. Я буду робити основу коричневою, а смужки зеленими, але ви можете робити один колір і не зважати на ті моменти, де я буду робити смужки, бо мені просто може не вистачити цього мериноса. Вони по якості, по тактильним відчуттям і по метражу майже ідентичні. По тактильним відчуттям для чутливої шкіри він взагалі не колиться. Гарно тримає резинку, якщо в'язати на правильних спицях. Можна помилитися і взяти для цієї шапки за великі спиці, тоді меринос попливе і погано буде, гірше буде тримати резинку. Я спочатку пробувала її в'язати на спицях, здається, 3,5 чи 3, але ідеальним варіантом знайшла для себе спиці 2,5. Для роботи нам знадобляться кругові спиці, в мене такі китайські 2,5. І для закриття маківки знадобляться або двосторонні спиці, або в мене в даному випадку тріо. Якщо ви використовуєте Magic Loop, то вам, в принципі, вистачить одної пари спиць. Рулетка, голка для ховання кінчиків і закриття, як мінімум один маркер, ножиці. Знову ж таки, я буду в'язати смугастий варіант. Якщо ви в'яжете один колір, то просто пропускайте ці моменти. І я залишу тайм-коди, де ви зможете пропустити ту частину вив'язування, де ви зможете пропустити частину з вив'язуванням смуг. На дану шапку розміра 34-36 см в обхваті голови нам знадобиться 130 петель плюс одна для закриття. Але, в принципі, ця пряжа гарно тягнеться, я думаю, може і на більший розмір вона теж підійде, але якщо хочете більшу, можете додати кількість петель кратну 5 або 5, або 10 петель додатково. В даному випадку я набираю на розмір 54-56, 30 петель, одну для закриття. Починаємо з такого трикутника. Тут іде в мене нитка кінця, ця нитка йде до мотка. Формую такий трикутник, кладу спиці на основу трикутника, піддіваю нитку знизу великого пальця і ближню нитку з великого пальця притягую в петлю. Це в нас дві петлі, і далі все просто. Нижня нитка з-під великого пальця, нитка ближня біля вказівного пальця. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так набирайте самостійно 31 петлю. Я набрала 131 петлю. Нам треба витягнути одну спицю. Для цього підтягуємо наше полотно на трос і тягнемо за одну спицю. Ось так. Вирівнюємо набір швом всередину. Ось так. Косичка в нас вся всередині, не перекручена. Далі робимо наступне. Першу петлю піддіваємо правою спицею і перекидуємо на неї першу петлю на ліву спицю з правої спиці. І отако скидуємо, затягуємо. Все. Ми з'єднали полотно в круг. Якщо ви в'яжете одним кольором, далі просто в'яжете резиночку 1 на 1 на висоту 23 см або за 7 см до бажаної маківки, де в нас почнуться скорочення. Якщо ви в'яжете смужки, то слідкуйте за мною. Поки що маркер мені тоді не потрібен, я підключаю з першого ряду зелений колір. Залишаю хвостик сантиметрів 10 і одразу починаю ним в'язати. І одразу починаю в'язати цим кольором лицеву, виворітну, лицеву, виворітну, резиночку, один ряд поки що. Дов'язали один ряд, підтягнули нитки. І далі ми будемо прив'язувати перший ряд зміни кольору наступним чином. Коли ми пров'язали, майже закінчили перший ряд новим кольором, який ми починали ось просто підключаючи нову нитку, закінчуємо ми його, звичайно, перекидаємо, закінчили його, перекинули маркер. І тепер першу петлю цього ряду, ось вона, ми шукаємо петлю під нею, перекидуємо теж на цю спицю і пров'язуємо їх разом.
Все. Це був перший ряд новим кольором і продовжуємо в'язати другий ряд. Ось такий вийде перехід. Для закріплення показую техніку зміни кольорів. Ось я дов'язала потрібні два ряди салатового кольору своєї смужки. Далі в мене йде знову коричнева смужка. Я її беру і починаю нею в'язати. Просто в'яжу ряд основним кольором. Знову я дійшла до краю першого ряду новим кольором і я просто нижню петлю ряда перекидую на верхню петлю і пров'язую їх разом. Підтягую все. І ось такий перехід у нас вийде. І так ми будемо в'язати два ряди смужки, 12 рядів основного полотна. З протяжками будьте обережні, формуйте їх з виворітньої сторони, тобто майте на увазі, де у вас закот, де у вас виворітня сторона. Тобто спочатку ви будете їх робити з лицевої сторони, яка закотиться, потім ви будете її робити з виворітньої сторони шапки. Отак, будьте уважні. Якщо би у вас були рівномірні смужки, ви теж так можете зробити, то можна взагалі не відрізати нитку після завершення смужки і робити з протяжками без відриву нитки. Але я в даному випадку вирішила відрізати, так як в мене відтинки досить великі. Хоча, в принципі, між моїми смужками буде, мабуть, сантиметра, давайте подивимось, сантиметра 3. Між моїми смужками буде десь приблизно 3 сантиметри. І це багацько. Багацько. Тому я буду їх зрізати. Все, продовжуємо самостійно резинку коричневим, продовжуємо самостійно резинку основним кольором на 12 рядів. Перший ряд ми пров'язали, нам треба ще пров'язати 11 рядів.
Я пров'язала свою шапочку на 24, 20, майже 25 см. Що ми робимо на секції зі скороченнями? Я розділила все полотно, всі 130 петель рівномірно на 5 секцій по 26 петель. Для цього я взяла 1, 2, 3, 4 додаткових маркера до свого маркера початку ряду і розподілила їх отак окремо, <clears throat> виокремивши секції по 26 петель. Секції в нас починаються з лицевої петлі, закінчуються виворітною петлею. Як ми пров'язуємо секцію зі скороченнями? Вони будуть абсолютно, ряди зі скороченнями будуть абсолютно однакові і в'яжуться аж до мінімальної кількості петель. Давайте візьмемо, скільки в нас там, 24 має залишитись, по-моєму, чи 20 петель на спицях. І, до речі, якщо під час скорочень полотно буде стягуватись і вам вже не буде вистачати і не буде зручно в'язати на 40-сантиметрових спицях, ви можете взяти, якщо ви вже не в'яжете на Magic Loop, ви можете взяти <clears throat> 5 спиць, розподілити це полотно на 4 спиці і п'ятою в'язати. Я ж візьму отакі тріо, розподілю полотно на 2 спиці і буду в'язати третьою спицею. Але це вже буде далі. Показую, як в'язати скорочення. Ось я почала ряд, як зазвичай, і в'яжу по узору лицеві і виворітні до того моменту, як в мене не залишиться дві петлі до наступного маркера. Лицева, ще трошки. І лишається дві петлі. От. Ми їх пров'яжемо виворітною, і в кожному ряду ми їх будемо пров'язувати виворітною. Для цього бажано, ось бачите, у нас ця петля лицева стоїть правою стінкою до нас, нам це зручно. Взагалі, при в'язанні ми для прямого полотна без схрещених петель в'яжемо за праві стінки. Вони можуть стояти ось так перед спицею, як в даному випадку, можуть стояти отак, якщо ми перекрутимо за спицею, це не міняє принципу, що ми завжди в'яжемо за праву стінку. Тут у нас виворітна петля стоїть правою стінкою за спицею, але нам для зручності треба її перезняти і переставити цією стінкою правою. Бачите, права стінка, яка уходить в полотно вправо. Ставимо правою стінкою перед собою. Лицеву також і пров'язуємо їх разом виворітною. Захоплюємо нитку і пров'язуємо. Цей нюанс важливо знати, бо я часто бачу таку помилку, сама її на початку робила, в'язавши схрещені петлі. Коли, наприклад, я в'яжу в кругову одним чином, поворотними рядами я в'яжу іншим чином, петлі по-іншому стоять, і це вже може ввести людину в ступор, і ти можеш підхватити просто не ту стінку і схрестити петлі. Або це може статись, наприклад, при якійсь помилці. Ти розпустила трошки полотна, наділа, в тебе відкриті петлі, ти просовуєш спицю в ті відкриті петлі, як тобі зручно, по-різному, і в тебе можуть петлі просто стояти по-різному. І ти не просто береш стінку, яка там перед тобою. Ти саме шукаєш ось праву стінку. Ось права стінка, в даному випадку вона в нас стоїть перед спицею, на вивороті вона в нас стоїть за спицею, бачите? Ось, давайте підкладу для кращої видимості щось світле. І ось виворітна, вона в нас стоїть, бачите, права напівпетля стоїть за спицею. І ми в'яжемо за неї, ми не беремо ось цю, бо якщо ми візьмемо ось цю, у нас петля схреститься. У нас ніжка петлі, напівпетля, яка уходить вправо, яка уходить вліво, отак просто схреститься, якщо ми пров'яжемо цю петлю. Нам це не потрібно. Нам потрібно пров'язувати так, щоб петля зі своїми ніжками, які уходять вправо і вліво, формували таку підкову, яка не схрещується у основі. Все. Ви знаєте цей принцип, тому давайте продовжувати далі. Другу секцію також в'яжемо до останніх двох петель перед маркером. Це буде вже для закріплення, і далі ви в'язатимете самостійно до 26 чи 4 петель на спицях. Подивитись, скільки у вас там буде залишатись, бо я вже і не пам'ятаю.
Так, ось лишаються дві петлі. Праву перезнімаємо, ліву перезнімаємо, переставляємо, вертаємо праву, нитка перед роботою, прив'язуємо дві виворітною, перекидаємо маркер. Уп, прив'язали, перекинули. Все, і продовжуємо так. Не забуваємо за смужки, якщо вони у вас є, робимо їх в тому ж ритмі, навіть в секції зі скороченнями. Все, продовжуємо такі ряди зі скороченнями, доки не залишиться, <laughs> доки не закінчиться пряжа, як в мене, або до мінімальної кількості петель. Коротше, я підпишу, скільки має лишитись, бо я щось слаба зранку на математику. Так, я вже закінчую, в мене лишилось 25 петель. Можна довести до 20 петель, але в мене 25, так як пряжі залишилось не так багато. Як ви бачите, я вже одну секцію зробила іншою пряжею, бо в мене не вистачило ниток. Їх тут було менше 100 грамів, так як пряжа вже була у використанні. Тому доходимо, бажано доходимо до 25 або 20 петель. І що ми робимо далі? <clears throat> Далі ми всі петлі пров'яжемо по дві лицевими. Так, тут в мене початок ряду. Так, і тепер з цього моменту пров'язуємо всі по дві лицевими. Пров'язали. Так, у нас вийшло 13 петель. У нас вийшло 13 петель. Зараз ми їх затягнемо. Для цього нам знадобиться трикотажна голка або голка з широким вушком. Вдягаємо сюди нашу ниточку. І ось так, починаючи з наступної петлі, просто продягаємо цю голочку, перезнімаємо ці всі петлі на голочку. Протягуємо нитку і решту петель по колу теж перевдягаємо.
Затягнула. Зараз ми вивернемо шапку і гарненько затягнемо. Протягуємо ниточку на виворіт, бо нитки ми будемо ховати на вивороті. Гарно підтягуємо. Гарно підтягуємо і ось так будемо ховати. Продягаємо нитку в петлі по колу, гарно підтягуючи, щоб ця частина в нас не розходилась. Декілька разів отак по колу проходимось, затягуємо. Нитка в мене вискакує. Ось так проходимось по колу декілька разів. Потім ще можна, відступаючи в наступний ряд, так трошки пройтись. Ось так. Нам треба заховати десь 7 см нитки. Ось так можна підхоплювати, щоб шапка, коли розтягувалась в різних вимірах, <laughs> в різних напрямках, щоб вона не розтягувалась таким чином, використовуючи різні техніки ховання нитки, зачіпляючи за петлі у різних напрямках, ми забезпечимо надійність ховання нитки. Але старайтесь робити це акуратно, тому що, ну, а може вам захочеться носити цю шапку на виворіт, тому от ховайте в свій колір, не ховайте в коричневий, ховайте нитку зелену в зелений. Все. Так ми заховали, так ще трошечки сюди пройдемось. Я люблю надійно ховати так, щоб я потім, якщо треба розпустити річ, я навіть не можу знайти, де я ховала, і не можу розпустити дуже легко. І це, в принципі, непогано, тому що під час прання нічого не вискочить. Так, обрізаємо ниточку. Далі нам треба поховати нитки, які в нас залишились від смужок. Давайте я вам на прикладі однієї покажу, а далі ви вже самі. Ось, наприклад, ховаємо нитку з цієї смужки. Ця смужка в нас, цю смужку ми ховаємо нитку на лицеву сторону, бо вона буде під закотом. Отже, ми беремо ниточку, Заправляємо. Нитку можна ховати вертикально або горизонтально. Вертикально нитка ховається таким чином, захоплюючи за бугорки. Я вам так для прикладу покажу. Ось. На висоту 5-7 см нитка ховається, ось так зачіплюючи її за бугорки і притягується. Горизонтально нитка ховається, чіпляючи за отакі перетинки. Ось одна перетинка, друга перетинка, третя перетинка. Тому що якщо ми просто отак от підемо, так, це буде не дуже надійно, вона може вискочити. Нам треба комбінувати ці способи. Ось, наприклад, я візьму, зайду от сюди ниточкою, так, перейду там, де її буде найменше видно, до виворітної петлі, зачеплюсь за бугорок виворітної петлі, пройду наскрізь лицевої, пройду наскрізь лицевої, захоплюсь за виворітний бугорок, пройду наскрізь або за одну дужечку лицеву, або за виворітний бугорок, ось так пройдусь, ось так, за бугорок. Тут, коли ви проходите наскрізь лицевої петлі, з виворітньої сторони це виворітна петля, і там буде ця протяжка, але так як виворітні в нас так сховаються в складочку резинки, то, в принципі, це найменше зло, скажімо так. І ось так сантиметрів 5 притягуєте, ось, і ниточку зрізаємо. Давайте я вам ще покажу, як можна заховати. Це був спосіб вертикально, вірніше горизонтально ховати в смужку, а вертикально. Давайте спробуємо. Ось така ниточка у нас є, коричнева. Це початок ряду. Ми його заховаємо в резинку, в закот. Так, протягуємо її під зеленим кольором, так, щоб не було видно. Притягнули і далі, зачіпляючи за напівпетлю лицевої доріжки, ось так ми протягуємо. І можемо для надійності ще і в зворотному напрямку пройтись.
Все, вирізаємо. Також можна поєднувати ці способи і ховати нитку в різних напрямках. Наприклад, в таку маленьку смужку можна заховати отак. Тут за дві напівпетлі, піти вліво і вниз за дві напівпетлі. Далі знову піти вліво, вверх на дві напівпетлі, обкрутити нитку. Далі вбік навколо цих. І отак іти такою змійкою по доріжкам лицевих. Отже, нам залишилось сховати кінчики, провести вологотеплову обробку, тобто попрати шапку і носити з задоволенням. Нащо її прати? Вона ще може після прання, саме після обробки вологою або паром, вона може податись, роздатись, розрівнятись. І це такий стандарт в'язання, що ми проводимо вологотеплову обробку всім в'язаним виробам. Можете зв'язати таку шапку або однотонну, або додавати якісь свої кольори, свій ритм. Якщо ви помітили, то я тут з ритму трошки збилась, тому що в мене вже не вистачило коричневої пряжі, трохи додала чорної. Ви можете робити більші смужки, ви можете робити рівномірні смужки, використовувати залишки пряжі. Головне, візьміть приблизно той метраж, який використовую я. Я постараюсь викласти скорочений текстовий опис цієї шапки для тих, хто любить текстовий швидкий варіант в своєму інстаграмі, так що підписуйтесь і користуйтесь.